Нещодавно у цьому магазині військовослужбовець погрожував вбивством. Солдат мав при собі пістолет під патрон Флобера і наставив його на цивільну людину. Мовляв, сталося так, бо виник словесний конфлікт. Принаймні так йдеться у вироку. Інцидент дуже хутко розслідували і так само скоро відбувся суд. Від погрози вбивством до вироку 2 тижні. Йдемо до магазину дізнатися подробиці. Виявляється, військовий наставив зброю на одного з тутешніх працівників.
Він був випивши, взяв товар. Я це замітив на камеру. Ну, типу, побачив, що він його ховає в барсетку. Він виходить, кажу до нього: ну, діставайте з карманів те, що вкрали. Він каже, типу, я нічого не брав. Кажу, ну я бачу по камеру, що ви щось брали.
Той дістав товар, пригадує працівник, а от далі солдат вже потягнувся за зброєю.
Дістав цукерки, там віддав товар, кажу, давайте зачекаємо охорону, кажу, ви вже не в перший раз до нас приходите і крадете. Хвилини 3-4 він таки до мене каже, відкривай двері, відкривай двері. Я кажу, ні. І ще раз повторив, охорона щось не приїжджала, не приїжджала. Тут бачу, він дістає щось з цього, ну так само з барсетки, але з меншого кармана. Типу, я думаю, може якийсь ще товар. Типу, він взяв і може він дістає його. Він дістає предмет, схожий на пістолет. Ну, типу, я злякався, відкрив двері.
Він щось вам казав, щось погрожував?
Ні, він просто сказав, відкривай двері, і все.
Опісля правоохоронці його знайшли. Лучанин був у військовій формі, каже потерпілий. До слова, за плечима у солдата вже є кримінальна справа. Як вказано у матеріалах провадження, 2 роки тому чоловіка судили за побої своєї мами. Не заперечував, що був під градусом.
Утримуючи її правою рукою за волосся, умисно наніс декілька ударів кулаком лівої руки в область правого вуха та виличної ділянки, після чого, схопивши обома руками за плечі потерпілу, почав стискати ліве плече і передпліччя та умисно наніс ще декілька ударів кулаком правої руки у ліву бокову поверхню грудної клітки.
Тоді йому присудили 200 годин громадських робіт. Але трудитись чоловікові, певно, не сильно кортіло, бо ж за півроку на громадських роботах був лише 4 години. Згодом його мобілізували у військову частину сапером. Тепер він кається, що наставив на цивільного зброю і визнає вину. Між тим суд наголошує, що згідно нашої Конституції є найвищою цінністю.
Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Кожен має право на повагу до його гідності. Ніхто не може бути підданий катуванню, жорстокому, нелюдському або такому, що принижує його гідність, поводженню. Будучи військовослужбовцем, солдат повинен був свято і беззаперечно дотримуватись Конституції України і законів України, військової присяги.
Після збройного інциденту в магазині військовому присудили 1 рік пробаційного нагляду. Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.